Після нашого розслідування щодо хабарництва минув місяць. Напевно, вам цікаво, що відбувалося в УНУС протягом цього часу та які зміни ми ініціювали. Частково ми їх досягли, адже хабарі тепер почали брати обережніше, що не дуже добре, бо рівень знань молоді катастрофічно падає. Аналізуючи коментарі до попереднього відео, ми зрозуміли, що більшість критиків думають, що винні студенти-двієчники. Якщо так, то поясніть, навіщо вчитись, коли можна просто заплатити 150 гривень і не вчити нічого цілий семестр. Перший день після відео до першої педради викладачі ставили всім оцінки просто так, а вже після педради, за вказівкою пані ректора, почали вимагати від студентів знань. Однак не все так добре, так як студентів звинуватили в монтажі та зйомці відео, і ображена педрада поширила негласне розпорядження зрізати студентам стипендії. Цікаво, а куди підуть зекономлені гроші? Адже ці кошти вивели б УНУС на європейський рівень. Бо надто цікаво виходить. За нашими підрахунками, нелегальний дохід УНУС складає майже 19 мільйонів гривень. Але не дивлячись на це, гуртожитки студентів знаходяться в ганебному стані. В червні цього року закрито останню в УНУС їдальню. А чого тільки варті скорочення та урізання ставок викладачів, які проводяться нібито для економії. Нас дуже цікавить питання, куди діваються зекономлені гроші. Адже протягом 2016 року завдяки активній діяльності щодо звільнення та урізання ставок викладачів з ціллю економії, головний бухгалтер Лиса Наталя Володимирівна отримала офіційну премію в розмірі 60 тисяч гривень, а начальник відділу кадрів Косенко Світлана Володимирівна – 40 тисяч гривень. І це ще не кінець, бо за неперевіреною інформацією протягом літа на біржу праці стане більше 60 викладачів та інших працівників УНУС. І знову таки, куди йдуть ці гроші? Нам не зрозуміло, хто ненаситніший – керівництво УНУС чи чиновники Міністерства України, котрим заноситься значна частина лівизни. Але як ви думаєте, чого ми досягли в плані виділення лівих грошей на розвиток університету? Правильно, нічого. Бо наша держава, а верніше ті, хто за нею ховаються, не планують боротися з корупцією та покращувати наше з вами життя. Вони тільки паразитують на нас, і поки ми будемо боротися з ними поодинці, доти ми й будемо бідні.
За цих 5 років ми кожен рік здавали на розвиток гуртожитку. Гуртожиток наш ніяк не розвивався. Ми здавали гроші на те, щоб замінили тени на плитах.
Їх не замінили, плити не працюють. У нас на етажі хай буде 50 комнат, в кожній комнаті по 3 чоловіка. Робить одна плитка, одна плита на кухні. І цим всім студентам потрібно зготувати, поснідати, пообідати. Як ви зрозуміли, це нереально. У нас була столова в п'ятому гуртожитку, яку закрили. Ну, як сказали, що вона невигодна, так що студентам харчуватися нема де вже. Ми здаємо гроші на мусор, мусор виносять регулярно, з цим проблем немає. Є проблема із душем. Як я тільки поселився, душ був платний, зараз зробили безплатний, нерегулярно. Вода холодна, проводка стара, в році горіла проводка. Також у гуртожитку, хоч і здаємо гроші, ну, немає нового нічого. Все старе те, що нам оставив Радянський Союз.
Також ми не можемо не згадати про діяльність благодійного фонду «Софія». Фонд створений офіційно для підтримки діяльності УНУС, але за сумісництвом він виконує основну свою функцію – відмиває колосальні суми неправомірно отриманих грошей. Так, наприклад, ви не можете потрапити на державне місце, бо всі місця вже роздані своїм. Не проблема. Плати п'яти прийнятий. І це лише маленьке джерело нелегального доходу. Ви можете запитати, хто нам таке сказав? Ми опитали тих, хто туди платив.
Коли я поступав в УНУС, я претендував на державне місце, але так як всі місця були вже зайняті, то мені довелося заплатити $500 в благодійний фонд «Софія». Також кожного року я платив по 1500 гривень якоби благодійних внесків. Само собою, також благодійний фонд «Софія».
Стосовно найбезпринципніших хабарників УНУС, то, на жаль, ми не змогли висвітлити більш видатних в попередньому відео, але хоч тут про них скажемо кілька слів. Розборська Лариса Васильівна, доцент кафедри біології. За словами студентів, ця особа взагалі не старається навчити своєму предмету. Та й навіщо, коли так хочеться побільше поганяти на своєму новенькому ленд-крузері? Жиляк Іван Дмитрович, завідувач кафедри хімії. Це настільки одіозний персонаж, що коли вийшло попереднє відео, то багато хто думав, що він нам заплатив для того, аби ми його не показали. Вибачте за наше недопрацювання, йому просто пощастило, але не зовсім, бо його зняли з посади завідувача кафедри. Кіпко Валентину Миколаївну взагалі звільнили тільки після нашого звернення до ректорату. Чому ми писали на ректорат? Бо хоч вона і сама написала заяву на звільнення, ректорат не хотів її підписувати. Також трапляються особи, що зловживають службовим становищем. Так, наприклад, Каленська Світлана Семенівна, начальник юридичного відділу УНУС, позиціонує себе як головного борця з корупцією, ніби присланого на крилах правосуддя від Міністерства освіти України. Ця особа захватила собі та своїм родичам у проживання кілька кімнат у гуртожитку номер 1. І це в той час, коли студентам немає де жити і доводиться винаймати квартири, ціна яких в Умані немала.
Що стосується Сонька та Усика, то для них це попереджувальний постріл. Адже Усик ще молодий і може виправитись, а Сонько – гарний науковець, який не заслуговує на звільнення. Миколайчук Слав Леонідович, начальник інформаційного центру. Хизується тим, що вирішує всі проблеми студентів, так як веде тісну дружбу з ще одним рішалою, проректором Мальованим Михайлом Івановичем. Їхня схема непроста. Якщо ви не готові до державного екзамену, то за пару сотень гривень екзаменаційні тести за допомогою віддаленого доступу за вас напише викладач. А ви просто сидите і робите вигляд, що працюєте. І навіть відеофіксація всього процесу не допомагає. І ніхто не здогадується про їхню маленьку аферу. А може, ніхто і не хоче знати, бо нікому не вигідно, аби всі написали тести на двійки. Тому і виходить, що і гроші заробили, і рейтинг університету підтримали. Звісно, було б нечесно не згадати про пані Непочатенко Олену Олександрівну. Вона навіть свого чоловіка втягнула в золоту жилу під назвою УНУС, так як він завжди якимось дивовижним чином виграє всі тендери на будівництво, які часто реалізуються за рахунок студентської робочої сили. Як ви думаєте, скільки вона заплатила в Міністерство освіти за свою посаду та скільки вона носить данини шановним узурпаторам міністерського трону? Напишіть в коментарях, бо ми так і не дізнались. Однак дуже тішить той факт, що не всі згідні з таким становищем речей. Так, наприклад, Сомова Наталя Данилівна, колишній керівник відділу аспірантури та докторантури, була звільнена по причині того, що вона не хотіла, аби у її відділі рахувались міфічні працівники кількістю до 5 осіб, яким просто так нараховується заробітня плата та стаж. От вам і економія бюджетних коштів. Але вона довго не протрималась та не змогла протистояти корумпованій машині і під тиском змушена була піти на пенсію. Наостанок ми б хотіли вибачитися перед студентами. Ми, звісно, хотіли, аби у вас вимагали знань, але вибачте нас за те, що все сперли на вас та зрізають вам стипендії заради помсти не тому ворогу.